Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Після невеличкої перерви я повертаюся до в'язання. І останнє, про що я з вами розмовляла, це була підготовка до тижня з магічним кубиком з Оленкою Бугановою. Вже тиждень минув, вже дівчата всі зробили свої звіти, вже почали готуватися до весни, а я все ще буксую у лютому. Тому мені швиденько теж треба підвести підсумки і вирушати в подорож до весни, бо не хочеться запізнитися. Отже, так добре, що в мене є отакий записник без дат, тільки дні тижня, і я можу повернутися на тиждень назад, коли я ще збиралася до тижня з магічним кубиком. Що сьогодні дуже темно, але спробуємо хоч так. Треба з чогось стартувати, а то я так і залишуся у лютому. Отже, в тиждень з магічним кубиком я брала з собою, вже все в минулому часі я брала з собою 5 стартів лютого і додавала ще один недов'яз дитячої шкарпетки. І в перший же день в мене випали процеси, з якими треба було приймати рішення. Отже, першим номером у мене йшов кардиган, з яким у мене було таке питання продовжувати чи ні, і якщо продовжувати, то як? А оскільки він випав в перший же день, як продовжувати? Я рішення ще не прийняла тоді. І у мене в роботі пряжа Alize Angora Gold Ombre Batik, такий пильний бузок, такий дуже ніжний градієнт. Від самої ідеї кардигану я не відмовляюся, але мені ж не подобалося, як поєдналися планка і полотно. І тому я тоді замислилась, але недовго, тому що оскільки випав перший процес, з ним треба було щось вирішувати. Ну і рішення, знаєте, якось прийшло само собою. Отже, я розторочую, я спробую інший візерунок для планки, мабуть, декілька варіантів, І тоді вже з новим початком, ну, не зовсім новим, а трошки вдосконаленим, трошки переробленим, я приєднаюсь до дівчат, яких зібрала Оксана Левчук у спільному проєкті підготовки до весни, тому що кардиган має бути саме весняним, тому що під верхній одяг його не вдягнеш. Я от скільки працювала, він вже трошки такий хоче закашлатитись. Отут дуже гарно видно. Ось. Тому це треба буде одягати як самостійну річ, не під верхній одяг. Тому перший процес ми розторочуємо. Можна сказати, що завдання магічного кубіка виконано, але ж хочеться щось зробити і такого, щоб був який результат, а не тільки розпуск. Отже, третім процесом у мене були шкарпетки. От коли додаю таку темненьку пряжу, і на білому фоні краще видно, що написано. Мабуть, щось таке темненьке треба тримати отут в кадрі, щоб світло нікуди не дівалося. О, так, здається, краще видно. Отже, третій процес – це шкарпетки «Північне сяйво». І я була отут десь, ще до п'яточки не дійшла. І ось я взяла його в роботу, і одна шкарпетка готова. Чоловічі шкарпетки – це в додаток до дитячих. У мене ж були вже дитячі готові. Це хлопчику, а це батькові. Бачите, і буде такий набір. І бачите, як завдяки кольору резинки, п'яточки там мисочка змінюється вигляд. Тут світленький, а тут темненький. Так, одна шкарпетка в мене готова. Магії вистачило тільки на одну, тому що я в перший день вив'язала, за п'ятку дійшла, а потім вже до фінішної прямої першої шкарпетки дійшла вже коли трійка випала іншого разу, і я розпочала вже другу. Ось мені тепер, як то кажуть, у вільному в'язанні треба вив'язати другу шкарпетку, буде пара до цієї пари. І поїдемо ми з ними до Львова у гості. Так, перший день завершено. Другий день нам випадає цифра 5 та 6.
І це дитяча шкарпетка з минулого тижня магії такої ж. Тоді у мене була розпочата, ну, десь в такому стані. Мабуть, я оце біле приберу, бо дуже щось погано видно. Отак краще. Так отут хай буде, щоб я могла бачити, але воно заважає. Так, у такому стані була перша шкарпеточка. Ось я її дов'язала у другий день нашої магії і розпочала їй пару. І теж треба завершувати, формувати пару. І це буде вже дівчача пара. Ну, мені так здається, що таке жовте з білим більш доречно буде дівчинці. Хоча можна і хлопцям. Вони в нас тендітні. Другий день оце був шостий номер нашого кубіка. З ним одночасно випала цифра 5. І це в мене також були шкарпетки, вже жіночі, великий розмір. І такі двокольорові, тому що мені потрібно зв'язати цю пару у рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». І отак я мудрувала, як поєднати кольори. І так добре мудрувала. А ще в мене так все добре вийшло, тому що наступного дня випала цифра 5. І вона випала двічі, тому конкуренції ніякої не було. І мені треба було завершувати ці шкарпетки. Але у цих шкарпетках у мене в'яжеться незвичайна п'ятка. Жіночка, яка вигадала цю п'ятку, назвала її чарівна п'ятка. Це наша українська майстриня Люба Негатина. Я дуже люблю в'язати шкарпетки за її дизайнами. До речі, оці ось шкарпетки, які всім подобаються, це саме Люба навчила мене в'язати. Я залишу посилання на її сторінку в Інстаграм, приєднуйтесь. Періодично Люба об'єднує дівчат для вив'язування якоїсь нової моделі. Може, колись вона захоче повторити ці, як це воно було, вогні ночного міста. Зараз я в'яжу за її описом ось чарівна п'ятка, вона трохи незвична. Вона за формою дуже схожа на цю. Але вона така, знаєте, перевернута.
Як це зробити? Ось, ні, не так. Щоб було так. О, вверх до гори. Бачите, вони схожі за малюнком. Але коли тут п'яточка йде на стопі, то тут вона йде не по стопі. По стопі йде клин, а тут же п'ятка. Я ще не завершила цю пару, тому що, <clears throat> може, з переляку, може, тому що мені дуже хотілося завершити цю пару. Бачите, я ж розпочинала як дует. Різні миски, різні підошви, різні п'яточки. А тут же повинні бути <laughs> резиночки навпаки. Але я так розігналася, що забула поміняти колір і вив'язала оцю резинку, і вже мені було потрібно закривати голкою. І тут, знаєте, як сяйво, <laughs> резинка світла повинна бути тут, а тут темніша. І здається ж, все ж без помилок відв'язане. І час втрачений. Але ж я не можу закрити так. Тому зараз я буду розторочувати ці резиночки, буду міняти колір і дов'язувати. І тільки тоді в мене буде готова пара, цей бусковий дует, який в мене кольором ще завершує січень, а тим, що їх пара продовжує лютий. І щось я засумувала, що я стала дуже неуважна останнім часом. Ну, така, дуже прикра неуважність і забирає в мене час, який я могла б присвятити іншому процесу. І знущання над пряжею буду розторочувати, переробляти. Але ж я не можу вгамуватись і закрити так, як є. Ні, мені треба переробити, у мене повинна бути тут світла резиночка, тут більш темніша. І тоді я буду задоволена. До того ж, я коли в'язала цю п'ятку, я ж її переробляла, не з першого разу в мене вийшло так, як мені подобається, тому що незнайома мені пряжа, якась незвична, без опису, але приємна на дотик, дуже пружна. Але обіцяли 400 метрів на 100 грам, але в неї товщина, не знаю, може, завдяки тому, що тут якийсь такий пухкий акрил, Ну, 64 петлі було дуже забагато, розторочувала, переходила на 60. Ну і за описом Люби п'яточка вийшла завелика, я розторочувала, переробляла. Але тепер я задоволена своїми розрахунками. І тепер наступну модель я вже можу, я сподіваюся, я зможу зв'язати без перев'язів, тому що тут я перев'язувала один раз, другий раз, і це буде третій мій перев'яз на одній тільки парі шкарпеток. І тепер я розумію, чому я так повільно в'яжу, тому що я дуже багато переробляю. Якщо мені отак порахувати, скільки метрів я перев'язувала, і тут, і кардиган ось буду перев'язувати. Якби не було перев'язів, може б я і в'язала б стільки, скільки дівчата в'яжуть, а так я, як то кажуть, пасу задніх. Тому мені залишилось трошки, і я завершу свій, як то кажуть, п'ятий процес. І це був третій день нашого магічного кубіка. Оце йде в переробку. Якщо іншим процесам треба тільки дов'язати і нічого переробляти, все ж таки такі процеси приємніше брати в роботу, ніж перев'язувати. Ні, мене не засмучує те, що перев'язувати, мене засмучує втрачений час. Але ж у мене є тепер придбаний досвід. Наступного дня випали цифри 4 і 5, отож я переробляла п'яточку у шкарпетках, у цих бускових, а додатково я взяла в роботу четвертий процес, по якому не повинно було виникати питань, тому що знайомий і візерунок, але пряжа була не дуже знайома, це шкарпеткова пряжа, а я її вирішила використати при в'язанні шапки. Вона така виявилась тепер дуже ніжна, дуже м'якенька і дуже тонка, тому що тут все ж таки 420 метрів на 100 грам. Тому шапка буде на весну, на таку дуже теплу весну. Ну, мабуть, вже квітні буде така погода в нас. Я думаю, буде доречно саме патріотичне забарвлення шапки дитини гуляти десь у парку. Мені дуже подобається, але єдине, що я хочу сказати дівчатам, у яких є така ж сама пряжа, тому що я коли купляла, я купила трошки більше, чим мені потрібно. І Оленка виграла вікторину, а дівчатам я дарувала за підсумками спільного проєкту Шальні історії. Дівчата, вона линюча, тому беріть до уваги. Якщо будете прати, розпочніть з оцту. Мені це допомогло. Бачите, отут даже де поєднання, ніхто нікому нічого не зіпсував. Але і жовтий колір пряжа віддавала, і блакитний. Тому вже вода, в якій я прала, була зелененька така. І трошки жовтенького, трошки блакитного. Але завдяки тому, що додала трошки оцту, шапка, звичайно, трошки нагадує своїм запахом грибний маринад, але вона швидко вивітрюється. Я на балкон її відправила. Тепер вона пахне весною, в дуже гарному забарвленні. Це на більш старшу дитину така шапка. Мені подобається. Отже, четвертий процес – це і четвертий день, і готова робота. Шапка в мене є. І останній день випадали цифри 2 і 3. 3 я вже не брала в роботу, тому що хотілося б і процес 2 пов'язати, тому що, як і минулого місяця, випали всі цифри. І я так гадаю, що це особлива магія від Оленки, тому що, як на мене, це дуже добре, що всі процеси були в роботі. І другий процес у мене теж була шапка, і теж дует у спільному проєкті Надійки «Мелодія двох сердець». І от та сама пряжа, що на шкарпетки в мене пішла, і там вона мене трошки засмутила тим, що я не вгадала. Не вона мене засмутила, я її засмутила. А от коли в'язала шапку, то все дуже добре. Вона така пружна. Ну збігається, як її не розтягую, вона спригується. І мені дуже подобається ця шапка. Це більш-менш, трошки менший розмір, тому що онука молодша за старшого онука. І теж готова робота. Тому в мене дві шапки готові, дві напівшкарпетки готові, дитяча і доросла. Напів, тому що потрібно кожному дов'язати. Тут, я, бачите, вже до клина дійшла. Далі продовжувати, а тут тільки резиночка. Теж додаємо кольорову ниточку і в'яжемо далі. Кардиган розторочуємо і вже з ним підемо в інший спільний проєкт, тому що магія завершена.
Саме швидше, що я зможу зробити, це переробити оці резиночки швиденько, тому що ці шкарпетки теж скоро поїдуть зі мною подорожувати в додаток до оцієї орхідеї дитячої. Отака доросла орхідея. Треба ж доробити і вже тоді збирати пару для доньки та онуки. Для мами та доці така пара. Тож дівчача пара є. Дует, двічі дует. І хлопчача повинна бути, і тоді вже можна вирушати в подорож. Тому що збираюся на вихідні до Львова. І до тої пори треба щось вирішити з кардиганом, бо я хочу його взяти з собою у дорогу. Там буде рівне полотно і можна буде в'язати в дорозі. Хоча моточки тут величенькі, не знаю, що ще. Я ж візьму з собою дорогу, але до тої пори треба оці дов'язати так точно. Отакі результати моєї магії. Зараз ми зайве поприбираємо, щоб було гарно видно, що ми тут нав'язали. А де ще тут взяти? Мабуть, отак. О, бачите? І таке різнокольорове, і гарне. І можна було б встигнути дов'язати, але, як то кажуть, на Ютубі лікарняних не дають. Тому потрошку буду наздоганяти дівчат. Хочу вже теж готуватися до весни. Ну, у лютому з кольорами завершено. Оце завершу, це буде скринька шкарпеткова. І ще у мене є боржок, але про нього іншим разом. Тому бережіть себе. До наступних зустрічей, будьте здорові, бо нам знадобиться ще багато сил. Бажаю вам натхнення і всього найкращого. До зустрічі!